чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Вийшли з Рікусиком на прогулянку. Гуляємо копанкою нашою улюбленою. А тут у нас лебеді. Ось вони маленькі. Не відлетіли. Мабуть, тому що маленьке лебедятко у них ще є. Вчора було ще багатенько лебедів, а сьогодні лише троє. Справа в тому, що крига, був мороз десять градусів, водичка замерзла. І що робити? Не зрозуміло, як допомогти лебедям. Мороз має вже вщухати сьогодні, обіцяють мінус чотири, але все одно крига так швидко не розтане. Так, це проблема. Будемо довбати лід.